Ми заїхали у Ніагарський райончик, тут так прикольно, класно, є е, різні ресторанчики різної кухні, і в один із них ми будемо зараз заходити. Зараз я вам покажу, як все виглядає. Дуже-дуже затишно і приємно насамперед. Дуже класно.
Цей район знаходиться на NIAGARA-ON-THE-LAKE, який знаходиться в двадцяти кілометрів від Ніагари. Завдяки дизайну домиків вулиці нагадують Європу. По дорозі ми зустріли дивний транспорт. Як пізніше ми дізнались, крутячи педалі, робиться вино. Вулиця району усіяна різними ресторанчиками, в один з яких ми завітали. Він виявився дуже затишним, чистим, приємним, під назвою Eleventh Posts. Персонал достатньо привітливий. Інтер'єр зроблений в стилі мінімалізм. При вході приваблює стіна із старовинних вин. До речі, через те, що кухня відкрита, у ресторані запаху не відчувається.
Туалет дуже чистий. Це чесно. Ми зараз заїхали у ресторан, де снідала сама королева. Тому зараз будемо пробувати щось цікаве і вечеряти.
Ціни на страви достатньо приємні. Із меню я вибрала салмон, а Ярик – реберця. До речі, очікувала ми десь приблизно двадцять хвилин. І що найцікавішим було, це те, що страви нам подали всім в один момент. Як ви бачите, порції хороші.
Блин, я б сказал, очень.
За дві страви, келих вина і пиво ми заплатили сто тридцять доларів. Було цікаво, став лайк.